Складний вибір. Коли Бринь зайшла до кімнати, Жуж і Міо сиділи на килимку, перемовляючись. Синя чи зелена? Може, червона чи фіолетова? О, ви граєте в кольори веселки? Тоді я з вами. Бринь радісно примостилася біля друзів. Залишилося ще три барви – жовта, блакитна і помаранчева. Ми не бавимось, а вибираємо мені шкарпетки. Не можу визначитися, які надягнути на прогулянку. У мене їх аж цілісінька коробка, пояснив Міо. Ага, уже 100 годин так сидимо. Я от давно зібралася. Будь ласка, поквапся, Міо. Жуж була трошки сердита. Бринь зиркнула на шкарпетки, потім на друзів, потім знову на шкарпетки. Спершу вона гукнула Пума, який саме повернувся з прогулянки. Пумчику, яка зараз погода? На вулиці дуже сонячно. Обов'язково візьміть із собою панамку і водичку. Отже, продовжила Бринь, теплі вовняні шкарпетки тобі сьогодні не знадобляться, Міо. І довгі панчішки теж. Іскорка відсортувала їх, значно зменшивши вміст коробки. Міо розклав решту шкарпеток перед собою. Він помітив дірочки на смугастій і рожевій шкарпетці, тому також відклав ці пари. Ну що, тепер шкарпеток не так багато. Ти нарешті вибрав. Це ж так легко, не вгавала Жуж. Будь терплячішою. Ви ж не запізнюєтеся в гості, кінотеатр чи іншу зустріч, промовила Бринь. І навіть маленький вибір важливий. Пригадай, як довго ти вибирала тістечка для Міо на його день народження. Жуж замислилася. Бринь справді допомогла подрузі, коли просто була поруч і не квапила її в магазині солодощів. Зрештою, Жуж вибрала смачнючий банановий кекс, який тоді сподобався усім іскоркам. Міо, ти справді не мусиш вибирати похапцем. От коли я щось роблю неспішно, наприклад, збираю конструктор, складаю одяг або поливаю квіти, то почуваюся значно краще, а метушня мене часто засмучує. Підтримав розмову Пум. Міо усміхнувся іскорці. Він не знав цього про Пума, але тепер точно не підганятиме друга, особливо під час хатніх справ. Тим часом Бринь звернула увагу, що біля коробки лежить лише одна шкарпетка жовтого кольору. Упс, схоже, шкарпетка загубилася. Ну от, тепер ще це. Жуж зітхнула і плюхнулася на диван. Проте Міо пожвавішав. Я знаю, можна подружити її з іншими шкарпетками. Тоді їй не буде сумно, а другу жовту шкарпетку я обов'язково пошукаю пізніше в кошику для прання. Здається, ти готовий зробити свій вибір, сам і без жодних підказок. То які шкарпетки надягнеш сьогодні? Поцікавився Пум.
Я вибираю синю шкарпетку на праву ніжку, а жовту на ліву. Разом вони чудовезна пара. Міо почувався задоволеним. Друзі підтримали його. Гарний вибір, сказав Пум. Як небо й поле, як море та пісок, як прапор України, стрибала Бринь. А якби я створювала шкарпетки, то додавала б у набір третю запасну шкарпетку, озвалася Жуж. Вона саме складала в наплічник дві пляшечки з водою для себе і для Міо. Примірявши новенького капелюшка, Іскорка додала.
НУМО нарешті вигулювати яскраві шкарпетки.